Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунали вибухи на Салтівському шосе. За даними телеграм-каналів, ліквідована диверсійна група росіян. Втратили вісім загиблих та чотирнадцять поранених. Місто обстрілює авіація з території ер бе. Працює П П О в Харкові останні дні спекотно. Експерти пишуть, що готується ударне угрупування, яке має намір одним ривком здійснити атаку на Харків та оточити його. Понад двісті танків уже пройшли кордон, прикриття П П О та авіацію. Ситуація важка в місті, моментами чути стрілянину Зе Ес У відпрацьовують. Повторний наступ на Харків буде, про що попереджав ще Роман Донік. Вибачте, вже підташнює від всіх експертиз питання, чи є у нас план наступу на Харків та окупація, і як та чому Р Ф не візьме Харків. Особливо смішно виглядають намагання заспокоїти містян від людей, які або не мають відношення не те що до військової справи та аналітики, а навіть до Харкова, або виїхали з Харкова на початку двадцять другого, або ще раніше і живуть на п'ятсот тисяч кілометрів від міста. З Нью-Йорка заспокоювати ще зручніше, там дохуя інсайдів, таке собі. Все дуже просто, перше, так і все дуже просто. Перше, так в планах Р Ф є окупація Харкова ще з початку двадцять другого, як і окупація Києва, Дніпра і навіть Львова з Ужгородом і Франківськом. Плани Р Ф стосовно окупації України та знищення державності та частини громадян не змінилися. Плани є, чи будуть вони реалізовані, то вже залежить від нас всіх та кожного по окремості. Друге, буде наступ, місто буде битися і буде битися жорстко та з певним задоволенням. Я не шуткую, я вже це бачив. Перші тижні Великої війни. Зараз буде ще яскравіше, бо, по-перше, ми всі знаємо, що чекає на нас та місто. А по-друге, ну, заїбали вже з тими ракетами та У М Б Б. Дайте хоч за горло потримати. Третє, їхати з міста чи не їхати – справа кожного. Якщо є можливість, то чом би і не поїхати. Особливо враховуючи, що Р Ф буде не просто нагнітати цю тему, а буде підкріплювати бомбовими та ракетними ударами, буде небезпечніше з кожним тижнем. А так в місті все інше, як останні два роки, і так, як буде до перемоги. І дякуємо всім, хто допомагає Зе Ес У, бо просто вірю в Зе Ес У не працює. Опозиціонер переконаний, що мобілізацію Путін оголосить в останню чергу, а доти людей заманюватимуть до армії грошима та пільгами. Диктатор Володимир Путін може оголосити мобілізацію та піти ну новий наступ на Харків задля того, аби змусити США до діалогу. Про це у себе у Фейсбук заявив російський політик та опозиціонер Ілля Яшин. Гадає, Путін таки піде на Харків і спробує прорвати фронт. Стратегічно він, звісно, хоче домовитися із США, що в грудні присилав до Вашингтона емісарів, про що повідомляла місцева преса. Але говорити з Путіним не хочуть. Потрібний потужний аргумент, щоб змусити опонентів до діалогу. Облога Харкова, розуміння Кремля цілком тягне на такий аргумент, переконаний опозиціонер. Яшин вважає, що для досягнення своїх цілей Путін може обійтися без проведення мобілізації та просто купити людей. З цієї причини Росія, на думку політика, чекає велика хвиля агітації потенційних контрактників. Стимули зрозумілі, гроші та пільги. У нас у колонії вже замінили рекламні плакати Міноборони. Замість чотириста тисяч рублів разової виплати тепер обіцяють чотириста п'ятдесят. Якщо набір контрактників провалиться, Путін все ж таки може наважитися на мобілізацію, але впевнений, що максимально відтягуватиме цей момент, зазначив Яшин.
Опозиціонер додав, що сотні тисяч нових солдатів призведуть і до створення великих проблем для армії країни-агресорки, де на тлі поточних втрат взяти достатню кількість офіцерів, здатних перетворити охоронців, таксистів та зеків на військові підрозділи. Чи зможе промисловість різко збільшити виробництво амуніції, зброї, техніки та засобів зв'язку, яких і зараз не скрізь вистачає, пише він. Ілля Яшин також наголосив, що обстріли Білгорода для Кремля вкрай болючі. Він додав, що триває вже третій рік повномасштабної війни, а замість досягнення своїх цілей С В О бойові дії перекинулися на територію Р Ф, що дуже підриває авторитет влади. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.